Усім доброго дня. І е, хотів розповісти вам сьогодні цікавий ще раз такий досвід стосовно того, кому вигідно, кому не вигідно, щоб пацієнт був е, постійно залежний від аптек. Тобто все просто. І вчора, коли я розповідав під час вебінару, ви можете вебінар поки що ще передивитися на Фейсбуці про імунітет, якраз згадав, і це спонтанно знову ж таки вийшло, про е, такий феномен. Я взяв модель, наприклад, е, молодої дівчини, так, тобто, наприклад, дівчині там сімнадцять-вісімнадцять років, е, і в дівчини є, наприклад, постійні цистити, тобто запалення сечового міхура. Плюс в дівчини постійно є проблеми, коли вона звертається до гінеколога, є така проблема, як молочниця або кандидоз. Тобто, вроді би, таких дві основних проблеми, на які вона звертає увагу. Третя проблема в дівчини – це є проблеми з травленням, тобто в неї то закрепи, то, відповідно, діарея, взагалі мало добрих бактерій, тобто від, в, ем, при аналізі, при аналізі, наприклад, пошуку добрих бактерій, які, в принципі, ми рідко використовуємо, але теж, окей, кажу, коли в нас дає тест на дисбіоз або дисбактеріоз, в неї мало добрих бактерій в тонкому кишечнику. Так? Плюс в дівчини ще так само може бути рефлюкс жовчі, в неї може бути проблема якраз з відтоком жовчі з жовчевого міхура із печінки, що деколи так само видно як застій жовчі при ультразвуковому дослідженні. І, крім того, в неї можуть бути мігрені, головний біль, крім того, в неї головокружіння, крім того, вона є гіпотоніком, тобто низький тиск, але деколи він піднімається і в неї стан по типу вегетосудинної дистонії. Ну і, само собою, що сухі шкіри, особливо на руках, в холодну пору року. Тобто я описав от модель от такого, такої пацієнтки, яка, в принципі, до речі, здає всі базові аналізи. От вона пішла, здала, та дівчинка з батьками чи самостійно, здала базові аналізи, і в неї, відповідно, по аналізах все нормально. Ну, в сечі, звичайно, коли в неї йдуть часті загострення циститу, бо вона перемерзла тільки в ноги, в неї, відповідно, є загострення циститу. В носі ще, я не згадав, переважно є золотистий стафілокок діагностований, який витравити антибактерійними препаратами неможливо, і в неї постійно теж є легка закладеність носа, і часто бувають запалення такі нос, носа і горла, і закладеність носу. Тобто, загалом я взяв модель, скажімо, простого пацієнта, тобто який, в принципі, для більшості лікарів, ну, давайте так будемо цей, спостерігати шлях цього пацієнта. Ну, по-перше, звичайно, що дівчинка приходить до сімейного в сімнадцять років чи вісімнадцять, може бути і старша дівчинка, вже жіночка, приходить і каже, ну, от в мене є отакі от проблеми. Тобто, деколи, до речі, може бути якийсь дискомфорт в животі, І вона починає перераховувати оці всі проблеми. Каже: добрий день, шановна сімейний лікар, чи, ну, переважно жінка сімейний лікар, я би хотіла вам розповісти, що мене турбує. Тобто, ну, каже, добре, сідайте, давайте. Починаємо розповідати. Значить, ну, вона каже, ви знаєте, ну, мене турбує, е, знову ж таки, проблема того, що в мене низький тиск, і деколи тиск піднімається, мене болить голова, є мігрені. Каже, ага, ну добре, це ви сходите до невропатолога. Каже, добре, окей. Е, тому що це, в принципі, складно пояснити, що і як. Добре, окей, до вузького спеціаліста. Далі е, каже, ну, ще в мене є часті цистити. Ну, це ви звернетеся вже до уролога. Уролог по аналізу сечі визначить, яка проблема. Переважно при циститі в нас є підняття, збільшення рівня, рівня кишкової палички, бактерії, яка є в сечі, яка далі дає вже збільшення лейкоцитів, у нас класично з'являється цистит. Чому він з'являється часто, ніхто нам, урологам, не повідомляє. Нагадую, в мене так само одна з моїх спеціалізацій, крім терапії, У З Д, є урологія, андрологія, тому я знаю, про що я говорю. Далі наступне питання, каже, а ну це сходите до уролога, уролог буде це вирішувати, так? Невропатолога ми вже маємо, так, один, невропатолога ми маємо. Далі біль в животі. Ну, це ви сходите до гастроентеролога, гастроентеролог подивиться, проаналізує ситуацію і теж запропонує свої рішення, так? Тобто третій лікар-гастроентеролог. Четвертий лікар-гінеколог, тобто чотири вже лікаря, так, які будуть займатися цією дівчинкою, тому що сімейний лікар не може по гінекології насправді порадити щось конструктивне, треба сходити до гінеколога, по гінекології турбує молочниця або кандидоз, грибкова інфекція, яка дуже часто з'являється і, знову ж таки, створює певні проблеми. Далі наступне питання до лора. Ну, так як в носі є проблема, сімейний лікар скерує цю дівчинку, це п'ятий лікар, так, скерує до лора. Лор, звичайно, огляне, скаже, ну так, є золотистий стафілокок, ну це вже окреме питання, є незначні дискомфорти, запалення, будемо промивати ніс, наприклад, так. Нічого страшного такого там немає, от, але е, такий дискомфорт, ми будемо якось це контролювати. Е, тоді дівчинка ще каже, ви знаєте, ще е, мене турбує, що, ну, само собою, тиск, тобто, і, відповідно, скачки тиску і пульсу. Ну, напевно, знову ж таки, вже шостий лікар, тобто це кардіолог, який буде робити ехо серця, Е К Г і, знову ж таки, об'єктивно оцінювати, як працює серцево-судинна система. Крім того, в дівчинки будуть проблеми з зубами, карієс, відповідно, знову ж таки, дівчинка вже сьомий лікар, тобто, який буде займатися дівчинкою, це вже буде лікар-стоматолог. От, ну, вітаміну Д так само цієї дівчинки буде менше в аналізах, це даю руку на відсіч, тому питання, знову ж таки, ну, окей, вітамін Д, думаю, що вже призначить навіть сімейний лікар теж.
Е, що ще в нас є? М, е, ну, в принципі, а, сухі шкіри, так, восьмий лікар. Восьмий лікар – це лікар вже який в нас? Дерматолог, так, тому що, звичайно, що сімейний лікар каже, я ж не знаю, ну, що вам, в принципі, призначити, зверніться до дерматолога, чому у вас отут тильна сторона кисті досить сильно, е, сохне і навіть тріскає, особливо взимку або коли холодно. От, і плюс деколи отут можуть бути так само такі, е, скажімо, сухі шкіри. Це вже буде займатися восьмий лікар, лікар-дерматолог. Тобто ми вже нарахували вісім вузьких спеціалістів, які будуть займатися цією дівчинкою. Тепер коротко по кожному спеціалісту. Е, ну, с-, скажімо так, а, куди скерує сімейний лікар, на які обстеження? Ну, зрозуміло, тобто скерує на ультразвукове обстеження, як мінімум, внутрішніх органів щитоподібної залози. Зробили щитоподібна залоза в нормі, внутрішні органи в нормі, чуть-чуть збільшення лімфатичних вузлів коло кишечника, так звана мезентеріальна лімфаденопатія. Нічого особливого немає, паніки немає. Сімейний лікар теж каже, окей, тут все добре, я своїх таких питань не бачу, будь ласка, здайте що? Загальний аналіз крові, ну і загальний аналіз сечі, так? Плюс, відповідно, наприклад, що стосовно аналізів додаткових, це печінкові ниркові проби, А Л Т, С Т, Г Г Т, креатинін, сечовина і залізо. Дівчинка здала, от, відповідно, це сімейний лікар, мінімально по бюджету призначив, окей. Вона здала ці аналізи, і що? Аналізи всі ідеальні. Печінкові проби навіть нижче норми, все ідеально. А, до речі, на ультразвуці був, скажімо, певні нюанси з відтоком жовчі, якийсь легкий там застій жовчі в жовчевому, більше якісь таких особливих питань нема. Ну і сімейний лікар каже, ну, в принципі, по аналізах ви здорові, тиск на даний момент в мене в кабінеті нормальний, е, ну, шкіра сохне, всіх сохне, і в мене сохне. От, але, ну, будь ласка, вирушайте в далеку подорож, велику подорож до різних спеціалістів. Ну, приходить дівчинка до лікаря-гінеколога, гінеколог подивився, дійсно є молочниця, каже, ага, добре, будь ласка, візьміть, приймайте, е, цей препарати протигрибкові. Окей. В свічках, наприклад, є пімафуцин, плюс таблетки, відповідно, знову ж таки, дівчинка приймає ці таблетки, єдине, молочниця знову повертається. Ну, але то, знову ж таки, вона приходить до гінеколога і знову виписує ті самі ліки. Статевих інфекцій, наприклад, в неї немає, тому причин рецидивів, повторюю, молочниці ми, наприклад, не маємо. Лікар каже, я не знаю, у вас така особливість організму, що у вас молочниця тяжко лікується, може вона вже виробила резистентність до ліків, і тому приймайте отак, як у вас з'являється, так і приймайте. Тоді другий лікар, наприклад, у нас є лікар-уролог. Вона каже, ну, ви знаєте, кожен місяць практично у мене цистит, мене болить, мене пече, от, в сечі є зміни. Ну, лікар каже, окей, подивилися сечовий міхур, все нормально, немає якихось змін. Каже, ну, буде цистит, прийдете. Приходить дівчинка під час циститу до лікаря-уролога, він каже, пропийте е, антибіотик або одноразово, або там три-п'ять днів антибіотик. Вона пропиває, В неї цистит проходить, кишкова паличка зменшується. Ну і лікар каже, все, ніби все добре. Вона каже, але в мене це проявляється е, практично, ну, досить часто. Тобто це може в мене проявлятися протягом, там, наприклад, кожен місяць цей цистит. Він каже, ну тоді в нас є біодобавка, наприклад, з клюкви, от за тисячу гривень в аптеці. Ви п'єте ту біодобавку, вона зміцнює ваш імунітет до кишкової палички. Ну, насправді ніфіга вона не зміцнює, ну, але питання дванадцять тисяч гривень дівчинка і батьки, якщо вона не має, потратять на цю біодобавку. От, крім того, само собою, кожен раз цистит вона буде лікувати антибактерійними препаратами, які приблизно коштують від двохсот до п'ятисот гривень. Плюс, коли вона буде купляти антибактерійні препарати, ну, наприклад, цистит в неї кожен місяць, то в неї буде так само потреба приймати препарати, ну, не буде потреби, але в аптеці їй пояснять, і знайомі пояснять, що є потреба купити пробіотик за п'ятсот гривень мінімум. Тобто щомісяця вона буде витрачати ще тисячу гривень на покупку антибіотика і пробіотика. Це ще дванадцять тисяч гривень, вже двадцять чотири тисячі гривень, скажімо так, хтось заробив, так? Ну, не лікар, до речі, тобто і не уролог, і не гінеколог, але вже заробили. Плюс ще в нас були протигрибкові препарати. Так само, я говорю про ліки поки що, теж, наприклад, ще тисяч дві-три, тобто вже додаємо, вже двадцять сім тисяч гривень витратили на ці речі. Тоді далі, знову ж таки, дівчинка йде до дерматолога, наприклад, бо хоче бути красивою. І е, він каже, ну, в принципі, по аналізах все добре, уролог вас лікує, гінеколог лікує, е, якихось критичних питань нема, ось вам така-така мазь, наприклад, за п'ятсот гривень, там, і тою мазю постійно по житті, ну не по життєво, роками мастіться. Ну, за рік, е, знову ж таки, ще шість тисяч гривень. Разом вже тридцять три тисячі гривень. Я говорю, це реальні цифри з бюджету для середньостатистичного українця за рік. Не за місяць, а за рік. тридцять три тисячі гривень, так? Е, ну, далі наступний крок. Знову ж таки, дерматолог каже, ну, будуть якісь інші питання, звернетеся. Так, я не бачу потреби. Далі дівчинка все-таки мандрує далі, і вона попадає куди? Правильно, вона потрапляє до е, лікаря-гастроентеролога. Ну, він каже, у вас застій жовчі, от вам препарат там за орієнтовно триста гривень чи за п'ятсот, е, приймайте просто його курсами і, ну, хай буде, вона потратить ще три тисячі гривень на цей препарат за рік, е, бо вона буде, скажімо, пробувати стабілізувати роботу печінки і жовчевого міхура цим препаратом, він є симптоматичний, тому разом вже тридцять тисяч гривень у нас є. Ну і гастроентеролог каже, в принципі, я не бачу якісь проблем. Доробили тест на гелікобактер від'ємний, лікувати шлунок не потрібно. Ну і Буде у вас закид жовчі, то, відповідно, приймайте мотиліум. Дешевий препарат, в принципі, не враховуємо його в прайс. Е, нагадую, ми вже потратили тридцять тисяч гривень умовних на рік. Так? Далі наступний крок, е, значить, гастроентеролог каже, ну, є закрепи, ну, не знаю, ну, міняйте дієту, харчування, ще щось, якісь суперліків, ну, і візьміть, наприклад, креон, приймайте чи панкреатин, чи якийсь інший препарат для покращення травлення, це ще пару тисяч, тобто хай вже буде тридцять три тисячі, наприклад, на рік, тобто ми вже потратили на стабілізацію стану дівчинки такої, так, якої, в принципі, в базових аналізах все добре, і на ультразвуці плюс-мінус все добре. Далі наступний крок, саме основне, що вона далі, незважаючи на все, буде мати проблеми з кожною тою системою органів, тобто не, не помазиться кремом, буде суха шкіра. Знову ж таки, цистити всі, все рівно будуть повторюватись, незважаючи на прийом біодобавок і якоїсь клюкви, суперклюкви, так? Тобто все це буде повторюватись. Добрих бактерій так само в кишечнику в неї не з'явиться. Тоді, відповідно, знову ж таки, ну, окей, закрили тему гастроентеролога, банальні такі, там, два препарати чи три, плюс, само собою, що гастроентеролог ще скаже, давайте зробіть тест на дисбактеріоз або дисбіоз, в неї буде мало добрих бактерій, вона каже, ура, евріка, приймайте добрі бактерії, плюс мало вітаміну Д, наприклад, в аналізі, окей, приймайте вітамін Д. Тобто, ну, ще кажу, бо добрі бактерії в неї були і так від лікаря, умовно вже пораховані уролога, бо він призначав антибіотик, тому ми це не враховуємо. Вітамін Д, ну, якщо хороший виробник, ще п'ятсот гривень місяць, умовно множимо на дванадцять місяців, тобто знову шість тисяч. Тобто разом вже майже сорок тисяч ми потратили на, е, цей, на стабілізацію стану. сорок тисяч – це майже, майже тисячу доларів, так? Е, це, ще раз кажу, за рік. І всі ці ліки вона буде приймати і наступний рік, тому що питання нічого не зміниться, якщо ми нічого не будемо змінювати кардинально. Ну, ще крім того, знову ж таки, ну, може вона потрапити, до речі, до імунолога, я ще за такого лікаря забув, так, і імунолог скаже, у вас аналізи, в принципі, нормальні, але зробить аналіз на герпес шостого типу, звичайно, його знайде і буде лікувати вальтрексом герпес шостого типу, це ще приблизно е, орієнтовно по ліках, е, по вальтрексу, ну, хай буде ще кілька тисяч гривень, хай вже сорок п'ять тисяч гривень у нас за рік є, плюс ще імуномодулятор, який ще на п'ять тисяч гривень, відповідно, тут вже п'ятдесят тисяч гривень разом з імунологом вже ми потратили на ці речі. Крім того, наступне питання, що все одно її все продовжує турбувати, єдине, що вона старається балансувати тими ліками, їй стає трохи легше. Тобто ліки працюють, вони покращують її стан, але не виліковують. Тобто далі всі проблеми лишаються. По кардіології, в принципі, призначати ліки від холестерину їй не будуть в молодому віці. Кардіолог, в принципі, якийсь теж особливо ліків не буде призначати, крім чого заспокійливих переважно, тобто якийсь адаптол чи ще щось, ну окей, кажу, ще кілька тисяч, тобто вже сорок вісім хай буде тисяч гривень ми умовно потратили, бо ще ж почали пити заспокійливі, так?
Е, що ще? Далі, що стосовно лора, лор буде робити якісь маніпуляції, промивання носа і горла, які взагалі не будуть давати жодного ефекту, але це кожна промивка п'ятсот гривень, це вже ще так само десь орієнтовно, таких пару раз буде за, по десять промивань буде за, за рік, відповідно, щоб було чисте горло і ніс ніби, так, тобто, і, відповідно, вона потратить ще так само десь тисяч п'ять, тобто вже десь орієнтовно десь п'ятдесят плюс тисяч гривень, так. Це ми вже п'ятдесят тисяч потратили на тільки ліки. Я не кажу, що окремої консультації, аналізи, обстеження, тобто ми говоримо тільки поки що про ліки. Далі наступний крок, хто в нас там ще залишається? Ну, давайте, в принципі, невропатолог, хай буде там питання, він призначить ті самі заспокійливі, що кардіолог, тобто скаже, я не бачу якихось критичних питань, все окей. Ну і ось така дівчинка, ми маємо в кінці результат через рік, далі цистити, далі скачки тиску, далі проблема зі шкірою, далі проблема з кишечником. Ну і після того, як вона всіх цих спеціалістів прийшла і оцю папочку викладає наступному спеціалісту зі тими всіми обстеженнями, призначеннями, що вони всі думають? Правильно, психосоматика, треба відправити до психолога. Вона пішла до психолога, сходила на, на десять консультацій по тисячі гривень, це ще десять тисяч гривень. Значить, вже шістдесят тисяч гривень у нас є. Психолог сказав, каже, ну ніби все у вас нормально, ясно, що ви переживаєте, бо стан у вас не зовсім комфортний, в країні так само, тому нічого зробити більше не можу, рухайтесь далі. Тоді психіатр може призначити антидепресанти, ну але окей, хай буде, що ще вона не дійшла до психіатра, тут її перехоплюють, звичайно, представники певних компаній, які займаються біодобавками, і кажуть, слухайте, та то все ерунда, от е, подібне таке було там мої тітки, мами, бабці, тобто, чи там ще в когось. Ми дали біодобавки, які коштують десь орієнтовно чотири тисячі гривень всього лиш там місяць, і чотири місяці попили, тобто, ну, грубо кажучи, двадцять тисяч гривень ще додали, вже в нас є сімдесят тисяч гривень, дівчинка це попила, чемно так само, ну, не допомогло. Тобто, відповідно, нічого не допомогло, далі проблема лишається. І тут десь, відповідно, вона знає, що є ще аналіз, наприклад, на паразити, на лямблії, токсокари, аскариди, антитіла. Так? Ну, відповідно, вона йде в лабораторію. Частина, до речі, ну і здає цей аналіз. Тобто аналіз, до речі, коштує десь орієнтовно там п'ятсот гривень. Значить, вона здала аналіз, в неї пабах, зашкал по, наприклад, по аскаридах, тобто високий титр антитіл. Тут вона вертається до сімейного і до гастроентеролога, каже, дивіться, ура, я знайшла, що в мене позитивні аскариди. Вона каже, ні-ні-ні, то так не працює, це аналіз не завжди показовий, хтось визнає з лікарів, хтось не визнає. Хоча він робиться в цілому світі і доказовий є, але треба здати кал на яйця паразитів. Ну, вона йде, здає, перший раз, наприклад, нічого нема, другий раз Знов є яйця аскарид, все, ура, евріка, ну вже все, лікарі вже не мають звалу. Вона приходить, каже, все, є, знайдені вже яйця аскарид, точно, напевно, це є проблема, яка, напевно, в мене є і мене може там частково розбалансовувати. Е, ну, окей, кажу, в кінцевому результаті вона каже, призначте мені лікування. Вони кажуть, ні, лікування ми не будемо призначати, бо ми вважаємо, що аскариди самі мають вийти з вашого організму. Ну, находить вона все-таки лікаря, який е, каже, окей, я призначу лікування, призначає три таблетки, і дійсно в неї, я вже так утрірую ситуацію, але, е, наприклад, дійсно ті аскариди, там одна аскарида виходить, вона бачить її вживу, тобто, і після цього вона повторює курс лікування ще раз, і стан її різко покращується. В кінцевому результаті, знову ж таки, в неї зникають цистити, в неї покращується стан шкіри, в неї покращується травлення. От дуже багато позитивних таких речей відбувається, і вона перестає ходити в аптеку, перестає купляти добрі бактерії, бо в неї все добре з бактеріями в кишечнику. І е, вона себе почуває набагато краще, набагато бадьорішою, перестає випадати, до речі, волосся, герпес шостого типу перестає турбувати, і все ніби окей. Питання наступне. Ви бачите, я вже скільки ми потратили коштів і будемо тратити коштів, якщо ми не знаємо причину розбалансування. Комусь вигідно знайти причину розбалансування в тій всій ситуації. Ну, ну скажіть мені, кому вигідно? А виробникам ліків вигідно, а виробникам біодобавок вигідно? Ні, не вигідно. Тому питання, знову ж таки, це все буде продовжитись отак. Тому, знову ж таки, ще раз хочу сказати, паразитів, зокрема аскарид, звичайно, не існує, тобто їх вигадав доктор Жиравецький, щоб лякати людей. Тому треба приймати от всі оці препарати, ходити отак по всіх лікарях і, знову ж таки, в кінці, скажімо, поповнювати ряди тих, які дійсно кажуть, що я вже зайшов безвихідь. А тепер уявіть собі дійсно психологічний, психічний стан тої дівчинки, яка чемно ходить, ходить по лікарях традиційних, доказових, а результату немає. Коли, відповідно, знову ж таки, вона пролікувала умовно паразитоз, аскаридоз, стан її значно покращився, і, відповідно, вона приходить до лікарів і каже, ви знаєте, полікувала аскариди і все зникло. Каже, все то ерунда, ви просто це переросли, ви просто хвилювалися. Тому думайте і, відповідно, починайте, як кажуть, думати завжди про причини. Дякую.